Ви тільки погляньте на цей витвір мистецтва. Це нова клавіатура від YUNZII у повністю прозорому корпусі, з прозорими кейкапами і дуже крутою підсвіткою. От той, хто любить незвичайні клавіатури, хто любить RGB підсвічування, точно зацінить цю красуню. Ну реально, виглядає дуже прикольно. Клавіатура не для всіх, я розумію, тому що такий дизайн він є ексклюзивним. Це не є якась універсальна клавіатура, але все ж таки виглядає вона дійсно круто. Свічіння у нас іде з південної сторони, є регулятор гучності. Клавіатура зроблена із пластику, але вона доволі тяжка і як виглядає, так і відчувається якісною. Це в нас YUNZII X98. У комплекті з клавіатурою є ось така інструкція, картонний вкладиш з призначенням кнопок, комбінований пулер для свічів та кейкапів, тому що клавіатура підтримує HotSwap, додаткові кейкапи теж прозорі, 5 штучок, додаткові свічі 4 штуки, це ті самі свічі, які встановлені на клавіатурі, а також ось такий паракордовий кабель, ще й витий. Є така завитушка, кабель Type-C Type-A, це для дротового підключення або для зарядки клавіатури. Як сказав раніше, клавіатура в форматі 98%. Тут є нампад, є кноп, і клавіатура при тому має невеликі габарити, тому що стрілки і нампад він не зміщений вправо, він майже, скажімо так, зливається зі всіма основними кнопками, але невеличке розділення тут є, тобто між контролем і стрілкою, ну і плюс від пробілу до нампада є також певна відстань. Клавіатура виконана класно, мені подобається її якість, вона хоч трошки скрипить, люфтить, але в цілому корпус такий, знаєте, пластик міцний, відчувається збірка на хорошому рівні. Плюс всередині можемо побачити, що там є багато шумки, це силікон, просто там все заповнене всередині силіконом. І фішка цієї клавіатури якраз у прозорості. От знаєте, зараз такий Liquid Glass дуже популярний стає, багато виробників і софту, і техніки підлаштовуються. Тут також видно середину, скажімо, клавіатури, видно свічі, але безпосередньо як без свічіння RGB, так і з ним клавіатура виглядає прикольно. І так, і так. Тобто підсвітку ви завжди можете собі виключити, коригувати, але ну, погодьтеся, дизайн дійсно цікавий. Регулятор гучності має чіткі відсічки, теж він прикольно, до речі, виконаний, такий напівпрозорий, зверху у нас така є заглушка під метал, чіткі відсічки, він не є тихий, але скролиться прикольно, мені подобається. От регулювати звук, до речі, таким ролером дуже прикольно, зручно, якщо ви часто робите. Натискається все ж так чітко, в принципі, Ну і по гучності так, середнячок. Тобто воно не є тихе, але воно не дратує, воно прикольно крутиться. На клавіатурі ось тут у нас є, получається, підключення Type-C для зарядки або для дротового підключення, тумблер переключення режимів, це по 2.4 каналу, по Bluetooth та по центру по кабелю. Якщо подивитись на нижню частину корпуса, можна побачити основні силіконові ніжки, а також додаткові. Ось так у нас тут є два яруса, вони теж покриті силіконом. Ось, і тут, і тут. І, відповідно, клавіатурка має триматися добре. Давайте одразу їх протестимо. От поставимо клавіатуру. Ніжки тримають добре, клава не їздить. Це теж класно. 2.4 ресивер сховався під оцею заглушкою. Вона із металу. До речі, тут плівочка, бачу, є. Так, і щоб дістати, треба піддіти. Ось так. Піддіваємо, знімаємо таку металеву частину. Тут у нас донгл на магніті фіксується. Безпосередньо тут теж є такий логотип YUNZII. І він так само ховається назад. Ну, рішення прикольне. Заховали собі в корпус, і воно там тримається. До речі, воно не падає. Ця заглушка теж не буде у вас спадати. Кейкапи клавіатури зроблені із пластику. Це повністю прозорий пластик. Його якість, ну, знову ж таки, не в порівнянні з PBT кейкапами, тому що, хоч товщина тут непогана, але все ж таки по звуку вони такі, знаєте, ну, відчувається, що трошки тоньше і не так видається звук при тайпінгу такий глухий, як з PBT. Безпосередньо символи тут нанесені у нас зверху. Як вони будуть триматись, ну це тільки покаже час, але знову ж таки фішка саме в прозорості. Тобто це більше ви купуєте заради естетики. Свічі в нас встановлені від YUNZII, свічі йдуть на 5 пін, вони змащені з заводу, але змазки мінімально. Свічі не є тихі, але по звуку такі, ну, доволі приємні. У середині можна побачити конструкцію самої клавіатури, і мені одразу подобається, що плейт в нас такий, знаєте, дзеркальний. Це якраз додає ще більш крутішого ефекту. Під плейтом я бачу силіконова шумка, є також EVA піна і є також свічпад на самій платі. Діоди RGB знаходяться з південної сторони. Ну і всередині там також все заповнено силіконом. Тому по шумці ця клавіатура реально дуже класно. Звук такий глухий, знаєте. От. Ну, пластик ви може трошки потріскувати, так, от ви можете почути. Але при роботі з клавіатурою, при тайпінгу цього не буде відчувати взагалі. Дана клавіатура має конструкцію Gasket Mount, тут присутній невеликий флекс, але пружності тут, як на мене, немає такої, знаєте, прям дуже сильно великої. Воно трошки відчувається, що під пальцями м'яко, але якщо ви не любите, от коли воно так просідає, то тут якраз такого не буде. Звичайно, що дана клавіатура має купу режимів RGB підсвітки, ви можете коригувати швидкість, яскравість, анімації, можете налаштовувати клавіатуру через софт. Ну і по налаштуванню самої підсвітки тут реально багато режимів.
Характеристики даної клавіатури теж доволі непогані. Акумулятор тут встановлений на 8000 мАч. І дана клавіатура буде тримати заряд дуже круто. Я думаю, що це більше 10 днів точно. Залежно, звичайно, як яскраво підсвітку ви будете використовувати, чи взагалі не будете використовувати. Але 8000 мАч це реально дуже круто. Підключається вона по Bluetooth 5.3, по 2.4 каналу або по Type-C. Звичайна клавіатура підтримує QMK та VIO і, як сказав вище, софт.